Шановні доброчинці, у вас знову є змога допомогти громадському радіо і дати нам змогу зробити для вас нові цікаві програми.
Третя кампанія громадського радіо на Спільнокошті присвячена можливості для кожного з вас підтримати подкасти на неполітичні теми.
Антена, філософський барабан, чайник – і це лише назви, а ви послухайте і подумайте.
Мій авторський проект програми «Чайник», де цікаво про просте і просто про складне різноманітні експерти говорять про політику, право, міжнародну, міжнародні відносини, економіку, інвестиції, культуру, кіно.
Програма «Антена» – це програма, що присвячена різноманітним культурним подіям в Україні. До нас ходять найкращі письменники, найкращі музиканти, найкращі художники, найкращі перекладачі. Тільки тут можна дегустувати нові переклади, нові літературні тексти і тренувати свої смакові рецептори.
А це наша студія. Тут ми записуємо такі програми, як «Антена», «Чайник» і моя програма «Філософський барабан» тут записується теж.
Громадське радіо ставить перед собою велику ціль – стати частиною творення в Україні справжнього суспільного мовлення. Однією з ознакою суспільного мовлення є те, що в нашому ефірі є розмови не лише про політику, а й про інші сфери життя, які мало присутні в ефірі комерційних радіостанцій.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.